Вітаю! З вами компанія біт юа. У цьому відео ми продемонструємо, як у BAS зареєструвати дохід працівника у вигляді подарунка. Разові суми можна нараховувати при остаточному розрахунку зарплати. Для цього прямуємо в розділ «Зарплата», обираємо нарахування зарплати та внесків і безпосередньо в самому документі у вкладці П Д Ф О додаємо новий елемент та прописуємо вручну всі необхідні дані. Проте в BAS для таких цілей є окремий спеціальний документ, який для початку потрібно активувати. Для цього в розділі «Головне» обираємо «Настройки», «Зарплата» і проставляємо прапорець навпроти «Видаються подарунки і призи співробітникам підприємства». Після цього в розділі «Зарплата» у вас з'явиться новий документ, який називається «Призи подарунки в натуральній формі». В даному умовно-числовому прикладі у березні дві тисячі двадцять четвертого року була здійснена видача подарунків двом особам. Важливо, ми зазначаємо місяць видачі подарунків і коли переходимо безпосередньо до заповнення даних про подарунок, вказуємо дату видачі, маємо правильно зазначити код доходу. Якщо вартість подарунку не перевищує двадцять п'ять відсотків розміру мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня звітного року, а у дві тисячі двадцять четвертому році це була одна тисяча сімсот сімдесят п'ять гривень, то така частина доходу не оподатковується П Д Ф О і ми зазначаємо код доходу сто шістдесят. Далі переходимо до заповнення табличної частини. Вказуємо співробітника і вартість подарунку. Наприклад, Юрію Володимировичу був вручений подарунок вартістю вісімсот гривень, а от Інні Іванівні вручили подарунок вартістю дві тисячі п'ятсот гривень. Тому в даному документі ми зазначаємо неоподатковувану частину одну тисячу сімсот сімдесят п'ять гривень. Проводимо та закриваємо документ і маємо створити новий окремий документ з усіма реквізитами, за винятком того, що вказуємо код доходу сто двадцять шість і вказуємо нашу оподатковувану частинку. Тобто від двох тисяч п'ятсот в нас залишається сімсот двадцять п'ять гривень, оскільки в попередньому документі ми вже вказали тисячу сімсот сімдесят п'ять. Також проводимо і закриваємо цей документ і повертаємось до документу нарахування зарплати та внесків. Зараз я його заповнюю по новій, щоб продемонструвати, як BAS вкаже нам вартість подарунків.
Як бачимо, у Юрія Володимировича у нас зазначений код доходу сто шістдесят і вартість подарунку вісімсот. А от у Інни Іванівни у нас дещо інша ситуація. Знову ж таки, ми бачимо, що за ознакою доходу сто шістдесят у нас відобразилась неоподатковувана частинка, а оподатковувана частина у нас уже з урахуванням натурального коефіцієнта і, відповідно, є нарахований податок. Таким чином, ви можете відображати вручення подарунків і реєстрацію доходу ваших співробітників до свят, до новорічно-різдвяних, професійних чи, наприклад, до днів народження. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями.